Воно складне, водночас і просте. Звучить воно, а що таке кохання?
Так.
Хочеш побачити свою найпрекраснішу, поки що дівчину, а не дружину?
Дуже.
Зовсім маленькою дівчинкою вона мріяла про прекрасного принца, який віднайде її та буде оберігати все життя. Час пройшов, а мрії переросли в реальність. Зустрічайте найвродливішу та найчарівнішу наречену Ірину у супроводі свого батька, який передає свій дорогоцінний камінь у руки нареченому. Зустрічайте наречену Ірину у супроводі свого батька. Бачити підтримку та спалах в коханих очах і знати, що ти не один у цьому шалено загадковому світі, що вікна твого будинку світяться у темряві, тому що там на тебе чекають. Хіба щось може бути краще? Як в народі кажуть, на рушник стати, друга навіки мати. Прошу вас, молодята, стати на весільний рушник. Це як знак вашої спільної дороги у чисте майбутнє. Ваші оплески!
Я, Роман, клянусь оберігати та любити тебе все життя. Клянусь бути вірним та відданим тобі. Клянусь завжди бути поруч і в радості та в горі. Клянусь.
Ваші оплески. Після слів клятви я змушена запитати вас, наречений, чи готові ви взяти собі за дружину Ірину, любити її, цінувати та оберігати все життя?
Так.
Чи готові ви, Ірино, взяти собі за чоловіка Романа, любити його, цінувати та оберігати все життя? дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року я оголошую вас Ірина та Роман!